І усім привіт! Сьогодні ми поговоримо трохи по премаркету X-Empire і саме по airdropам. От, і, скажімо так, вчора я дивився, тут була ціна а, близька до нуль цілих нуль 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 три, зараз вже нуль цілих нуль нуль два три два і майже рівно два. Такими темпами вона впаде ще. Ось досить так низько. І якщо подивитися, яка тут була на премаркеті мінімальна ціна, це просто сміховина. А, чому сміховина, я вам зараз поясню, і поясню ті, хто більше всього заробив. І, ну, по пунктикам пройдемося. А перший пункт по премаркету ціні, ми зрозуміли, що вона вже просіла досить сильно, хоча зрозуміло, що на старті вона була низькою, але а, беручи до уваги те середньостатистично, скільки люди заробили, які грали приблизно один місяць, ще й ті, хто робив хоча б якісь там мікротранзакції, тобто, наприклад, там один раз а, на благодійність там закинули нуль цілих одна десята тона, пізніше там на алокацію, підтвердження, тобто такі стандартні, як то кажуть, там не робили прям а, кілька тонів на благодійності, та просто, ну, по мінімуму. Але мали, наприклад, десь там двадцять третій прибри-, приблизно рівень а, заробітка, та в апці там двадцять один, двадцять три, ось в такому діапазоні. І ці люди, наприклад, які не приймали участі в ноткоїнах, так, тобто ніяких там вони попередньо не сиділи в ноткоїнах, там і просто банально сиділи в X, і ще візьмемо в Блюмі, там була а, така квест по X-Empire, і такі заробили в основному десь приблизно шістдесят тисяч монеток, сто тисяч монеток, хай там десь буде сто двадцять тисяч монеток, можливо, там, як то кажуть, а, повезло і змогли трохи дотягнути більше, ніж сто. Та? Ось. І беручи, наприклад, ціну, так, яка у нас зараз є, і помножимо, наприклад, там банально на сто тисяч, та? Це двадцять три бакси. Ось. Я, наприклад, людина, яка мала рефералів десь близько десяти штук, а, половина з них були вкачені там від десятого рівня. От, а, я зробив мікротранзакції по мінімуму, і був місяць, і я заробив три, е, дев'яносто три, дев'яносто три тисячі з чимось там з гаком, е, монеток. Мені дали алокацію. Ось, і що найцікавіше, а, найцікавіше те, що найбільшу алокацію роздали тим, хто, а, сидів саме, а, по ноткоїну, а, скажімо так, там була така подія, пов'язана з X-Empire, як така кажуть, колаба, для тих, хто там в ноткоїнах сидить.
І на цьому, в принципі, все. Я подивився те, скільки м, деяким понасипало за додаткову алокацію, так, по ноткоїнам. І комусь там п'ятдесят тисяч зверху, комусь там сто тисяч, комусь ще більше. От. Тобто, фактично, фактично, я можу навіть зараз а, а, покажу. Так. Е, ось. Тут були деякі челіки у нас в чаті, і ось скільки вони отримали. Тобто, подивіться тільки е, за ноткоін, так, за промку, так би мовити. От, клабу. двісті з гаком тисяч е, бонусом. Якби це чел-, цей челік сидів би ще, ну, активнічав, та, у нього був би там триста десь п'ятдесят тисяч. От. Тобто, фактично, фактично, а, ну, це дуже велика, як то кажуть, різниця колосальна. І, з однієї сторони, зрозуміло, справедливо, бо, як то кажуть, ті, хто раніше це зробили на ноткоїні, та, там для них більше фішок, у них там попередньо ще рейтинги є і бла-бла-бла. Ну, ті, хто там сиділи, ті все це розуміють. Ось. А, беручи до уваги ці всі моменти, а, хочеться сказати далі по алокаціях, по алокаціях, що ще вони, а, з однієї сторони, і видали всю інформацію по тому, як це все нараховувалося, але а, чи буде, наприклад, отримані всі сто відсотків монет а, на релізі, невідомо, бо фаза друга, чи вона буде разом з фазою першою видана, а, вони цього не уточнили, наскільки я пригадую, ніде про це не було сказано, і, а, наскільки пригадую, вони казали, що ближче до дати дропа, так, тоді, коли вже можна буде на ончейн або на біржі виводити, тоді вони повідомлять. Ось. А, якщо брати таку ціну, і ми, і знову ж таки, ми знаємо вже неодноразово, на ті ж самі граблі ми не будемо наступати. А, ми пам'ятаємо, як були хамстери, докси, кетси, кетізен. Ось, як вони релізилися, премаркет, ого, файна ціна, на релізі, вибачте мені, це скаміна якась, якась щиток, який взагалі потрібно одразу заливати, бо буде взагалі габеліна повна. Ось. І тому, тому, беручи до уваги, скільки X Empire тут зараз коштує на премаркеті, якщо ціна впаде, наприклад, до там, ну, двічки або нижче, ніж два, вибачте мені, <laughs> вийде так, що я, наприклад, та, навіть з майже сто тисяч монетками нічого не заробив. Ось, бо враховуючи, скільки було введено тона на мікротранзакцію та витрачено часу, а, враховуючи, що пів тона це, зрозуміло, зараз десь приблизно два і п'ять — два і сім долара, Ось. Але враховуючи, що там були транзакції нормально не проходили моментами, то в мене, виходить, було витрачено десь один а, тон. Ось, і тому такі то справи. <laughs> І таких було людей реально багато. В чатах писали, що вони вже робили транзакцію, них знову просили, вони знову провели. І казали, типу, деякі запитували на фазі другій, це знову нам треба транзакцію проводити. Тобто вони навіть коли запустили фазу другу по очікування, так, а вони не пофіксили цю фігню, на кілька днів висіло так, що потрібно було нажати перевірити транзакцію. Ось. Щоб воно нарешті показало, що ви дійсно мали транзакції. Ось. Тобто вони ще таким чином, як лохотрон такий зробили маленький. От, зірвали з людей бабки. Я впевнений, це були сотні тонів в сумі вони отримали, бо людей, скільки сидів в апці, і багато хто задавав питання. То тут зрозуміло, що не сто, не тисяча людей так провели транзакції, то, ймовірно, навіть десятки тисяч. От. Будемо дивитися, як у нас буде на вже на релізі, так, на лістингу, яка ціна, але сподівань якихось, так. Е- я б навіть сказав, що взагалі ніяких сподівань не треба накладати. Навіть зараз це ціна оця, це вже песимістичний варіант. Як буде нижче, це просто буде щиток з каміна по маркету бахнути, знаєте, як то кажуть, і забути це, ну, проект і, і все. І вони сказали, що другого там якогось там продовження не буде, тобто це фактично а, його скинуть в цей проект і все, його більше нічого з ним не буде пов'язане. Закінчилась апка і все. А, на цьому, в принципі, все. Бажаю всім успіхів. Будемо слідкувати, як завжди, в день релізу, лістингу, так, я а, запишу відео, подивимося разом, <laughs> що воно і як. Всім успіхів, до зустрічі!